Пропустити. Там декілька кімнат, що не можна пропустити. До речі, нагадаю, там музей є кімната щастя. <laughs> Навіть якщо не хочете, мусите. Екскурсовод сказала. <laughs> Добре. Ем, навіть, вибачте, що я вас про це прошу, але так як там вбиральня тільки одна, навіть під час екскурсії побачили, що черги до вбиральні нема, пішли і відвідали. Ну, вибачте, що я вас про це прошу, бо дівчатка такі, що в них стільки всього цікавого, і їх не спинити, і хочеться все розповісти, а в нас того часу завжди мало. Тому я вас буду про це просити. Ем, а ще, в одній з кімнат буде великий куфер, скриня. Така вирізблена, з бісером, така, ну гарно, така все красиво зроблено. Люди люблять фотографувати, там ще ключі від церкви. Люди люблять взяти цей ключик, загадати, загадайте бажання. Загадайте бажання, вони збуваються. У мене всі, крім одного, збулися. Над одним працюємо. <laughs> Так що там. Але направду збувається. У нас України, де на кожній області зафіксована писанка, притаманна саме цій області. І це супер, тому що це один із, напевно, тисяч, якщо не мільйонів варіантів, але все ж таки. І нам місцева майстриня, вона роз...
Ну, ти подивись, яка тут чекає.
Пошли.
Мiма. І все. Q R-код. Раз, і там все написано.
Нашого міста. Найцікавішим експонатом у нашій, а, у нашому музеї це є, власне, ось цей глек. Чому? Тому що він датований тисяча вісімсот сімдесят дев'ятим роком. У нього тут є е, циферки намальовані. Тож, ви вже, напевно, здогадуєтеся, що в ньому тримали?
Вино.
Та ж яке вино, люди добрі, ми не з Закарпаття, нас не топило. Горілочка. А тепер дивіться, бачите, з чим та є горілочка? А ну, кажіть тако. На око двадцять вчені люди знають, бачать вже щось, слинка вам тече. <laughs> Я впевнена, що тече. О, диви, як пани заглядають. Прошу?
Хрін.
Ні, не хрін, ні, не хрін.
Гриби.
Все банальніше. Прошу?
Калган.
Гриби.
Ні, не гриби. Та не дай Боже, бо...
Сир.
А що на грибах, що не настаюють?
Ну, дивіться, хто вісімнадцять мінус, той закриває вуха, хто вісімнадцять плюс, витягає блокнот і записує. В старім Самборі, не дай Боже, було подавати горілку зимну. Ну я вам мушу то зараз так дати, бо не встигла розігріти, знаєте. Не маю такої макітри чи такого банячка, розумієте, би то розігріти добре. Наш п'єць не такий горячий, тому мусите пити трошечки зимно. Я намагалася її нагріти по максимуму. Суть полягає в тому, що страшним гріхом, як я вже вам сказала, було подати ту горілку зимно. Тобто вона подавалася гарячою. І ще найважливіше, що вона подавалася заправленою. Як ви бачите, там не просто так щось плаває. Отже, хочете почути рецепт чи ні?
Звичайно.
А хочете попробувати то то?
Ще більше.
Ну добре, я вам розкажу рецепт, а ви потім, хто не попробує нині, той попробує в себе вдома. Брали ось такий моздір, тобто по-сучасному блендер, кілька головок часнику, то розтирали до файної кашки, правда, панюсю, вам вже аж тут тако, ну, слинка купнулася, вже юж кажете, що я би вже би то спробувала. І що? І далі на пательню, пательня, знаєте, що таке? Дуже добре. На пательню, та да, трошечки таку дрібочку цукру дали, потім столову ложку смальцю, то що зверху доплаває, і ту кашку до золотистого кольору тушкували. Коли смалець трішечки вже, як то кажуть, випаровувався, то тоді, бо воно таке стане таке дуже густе, додавали горілку. І, власне, якщо пательня була та невеличка, то ще в окремій е, макітрі то підігрівали до такого файної такої температури. Але би, як то кажуть, не закипіло, би песка не попекти, коли будеш пробувати, чи добре. Ну і з іншого боку, би газики не вийшли, бо що то воно тоді варто, якщо воно не той, е, не буде моцне. Ну і в такому випадку говорили при тому, що то є найліпший лік на всі хвороби. Так що ми зараз перевіримо, хто з вас кашляє. Так, панюсю, як вас звати? Як вас звати, пані? Наталя. Наталя, що, пані Наталю, хочете спробувати нашої файної, смачненької горілочки по-старосамбірськи? Дивіться, той куршіль мав чотири або п'ять літрів. Ми зараз то перевірити не можемо, чому, бо він без дна вже юж. Але повірте мені на слово, що таку дефіляду можна було погостити пів старого Самбора, як ви розумієте. Тому е, то не проста гостина, бо за гостину треба завжди платити. У нашому випадку ми, українці, щирі добрі, але просимо на Зе Ес У. Зе Ес У стоїть того скринька на, е, за Шевченком. Так що, пані Наталю, або хто решта, хто хоче спробувати, будь ласочка, кидаємо трішки, жертвуємо на Зе Ес У. Ми потім це передаємо переважно на дрони. І я запрошую вас, мусите сі ділити шістьма е, склянками, бо, як то кажуть, чим хата багата, тим і рада.
І, як то кажуть, закусити би сте мали е, що, як і до чого.
Самбір... Самбірської горілки хочеш спробувати? Ти рецепт чув?
Так, хто хоче, хто підходить, той відразу кидає в скриньку, ну і відповідно ми продовжуємо далі. Так, підходимо.